Виконуємо номер 324 із підручника Геометрія 7 та номер 28.6 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Дано МК дорівнює КН, кут М дорівнює куту Н, ПЛ перпендикулярно до МН, малюнок 13.9. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Довести трикутник МКП дорівнює трикутнику НКЛ. Ну, а тепер розглянемо наш малюнок. МК дорівнює КН, кут М дорівнює куту Н, ПЛ перпендикулярно МН. Довести трикутник МКП дорівнює трикутнику НКЛ. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Позначила рівні елементи. У нашому трикутнику, оскільки ПЛ перпендикулярно до МН, то наші прямі перетинаються під прямим кутом, тоді кут МКП буде 90 градусів. А кут НКЛ йому вертикальний також буде 90 градусів. Отже, маємо сторона, кут і ще один кут. Наші трикутники рівні за стороною і двома прилеглими кутами. А це друга ознака рівності трикутників. Запишемо це. ПЛ перпендикулярно МН, отже, кут МКП дорівнює 90 градусів. Кут НКЛ дорівнює куту МКП і дорівнює 90 градусів як вертикальний. За умовою МК дорівнює КН і кут М дорівнює куту Н. Тому за другою ознакою рівності трикутників Трикутник МКП дорівнює трикутнику НКЛ. Номер 324 із підручника Геометрія 7 та номер 28.6 із підручника Математика 7 і виконано.